Свого часу Василь Сухомлинський наголосив: без перебільшення можна сказати, що читання в роки дитинства – це передусім виховання серця. Цього року Національна бібліотека України для дітей святкує свій перший ювілей. 50 років – це вік зрілості, досвіду та наснаги. Бібліотека забезпечує оперативний доступ до своїх інформаційних ресурсів, допомагає дітям на основі сучасних електронних комунікаційних засобів успішно адаптуватися у безмежному морі інформації, навчатися мистецтву бути читачем. У фонді понад 18 тисяч книг англійською, німецькою, французькою, іспанською, польською та іншими мовами народів світу. Дизайн бібліотечних видань передбачає індивідуальний підхід і викликає у користувачів виключно приємні враження та позитивні емоції. Кожна поліграфічна продукція з нашим логотипом, контактними даними, зображеннями видів послуг – це обличчя бібліотеки. Для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку на абонементі представлено понад 20 тисяч різних за темами і жанрами видань. До послуг дітей індивідуальне та групове прослуховування музичних творів, заняття на фортепіано, заняття з використанням музичного центру караоке. Фонд абонементу має читацькі зони казок, пригоди фантастики, любителів природи, книжок про дружбу й мир, куточок для найменших читачів віком від 0 до 3 років.
Бібліотека володіє одним з найбільших в Україні зібранням національної дитячої книги. Універсальний за змістом бібліотечний фонд налічує понад 523 тисячі документів на різних носіях інформації. Це книги, карти та нотні видання, тисячі журналів та газет, тисячі аудіовізуальних та електронних видань. Задля творчого розвитку дітей проводиться комплекс мистецьких заходів. Це і зустрічі з видатними особистостями, музичні ранки, презентації художніх виставок та різноманітні майстер-класи. Наша бібліотека просто унікальна, бо вона дає вашим діткам змогу не лише отримати знання, а й вдосталь побешкетувати. Адже тут є дискотека із справжнім танцполом та веселими хітами. Складно уявити ту величезну кількість аудіовізуальних матеріалів. Це аж 22 тисячі різноманітних платівок, дисків та діафільмів. Натхненно працюючи із дітьми сьогодні, ми відчуваємо впевненість у нашому майбутньому.